Всім привіт! І я якось давно не грав в Brawl Stars, тож і сьогодні пограю. У мене, я бачу, саме більше квестів на парному столкновленні, тож я граю в парне столкновлення.
Scuttle into the fray. Feline Bell.
Блін, Спраут іде. Бо тімейта ще й вбили. Мені треба Кленсі прокачувати, а то в нього маленький урон і ХП мало. Та блін. Якось вже розучився грати, давно не грав. Я не пам'ятаю, коли я останній раз грав в Brawl Stars. Останній раз я, ну, катки всі грав, ну, пару днів назад грав. Ой, ой, ой. В Єви цілих 16 банок. Мені не справитись. Ні. Ні. Як завжди. О, ще раз переможу і виповню цілих три квеста. Ти ж чого ж я такий невезучий?
Clancy Claw is coming to town. Combat.
Шелі, ти чого в мене стріляєш?
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ах. Ой, Френк.
Там Френк. Ах. У мене є ульта. Отак вам із ульти. Блін. Це Шелі йде просто в атаку і її вбивають. Ще й четверте місце, попробую ще раз.
Snap to it. Gravity crafted.
Ой-ой-ой. Там Амбер. Так швидко столкнув Лене. Мінус Нані, мінус я. Шелі проти Фенга. Давай, Шелі. Є! Я виповнила 5 квестів. Я зараз порахую, скільки в мене буде жетонів. 500, 1000, 1500, 1700 і ще 500. Зараз побачу, скільки в мене буде жетонів. І
Lobster is the gift.
та я даже три уровня Бравл Паса прокачав. Так, спочатку заберу кредити, бо вони мені треба на Спайка. Це ще приз Стар, як завжди. То тоді отак. Епічний. Спрей. Ну, спреї я не люблю. О, на 18 уровні буде 10 гемів, а на 20-му вже буде 1000 монеток.
Думаю, що ми сьогодні дійдемо до 20-го уровня. Ну, вже в наступному відео я сьогодні ще планував зняти про Toilet Company, тож чекайте ще відео про Toilet Company. Воно вийде десь через годину чи через 2 години. Не знаю, коли вийде те відео про Toilet Company. А на цьому все. Всім до побачення.